Громадські слухання з обговорення проекту детального плану території житлової та громадської забудови, обмеженої вулицями Київська та Комарова, відбулись 13 червня у сесійній залі міського будинку рад. На зібранні були присутні понад 60 уманчан.
Детальний план, який сьогодні пропонується для обговорення, був розроблений на виконання рішення міської ради від 29 березня 2016 року про розробку детального планів території, про що було опубліковано на офіційному сайті Уманської міської ради та також оприлюднено в газеті «Уманська зоря». За час розгляду жодних пропозицій, зауважень не надійшло. Також, відповідно проходження всієї процедури, міським головою було видано розпорядження, де було зазначено час, місце проведення громадського обговорення. Була проведена містобудівна рада при відділі архітектури, містобудування та кадастру Уманської міської ради, на якій попередньо було архітекторами розглянуто даний детальний план забудови і прийнято рішення, про що свідчить відповідний протокол даної ради, про те, щоб винести, доопрацювати та винести сьогодні на обговорення даний детальний план забудови.
Площа земельної ділянки, яка запланована під будівництво нового житлового кварталу, становить майже 23 гектари. Тут передбачено будівництво будинків від 6 до 9 поверхів на майже 3 тисячі квартир.
Розмістити 42% однокімнатних квартир, 48% двокімнатних квартир і 10% трьохкімнатних квартир. Взагалі всі перші поверхи будинків віддані під громадське обслуговування. Ще одна особливість забудови – це двори без машин. Це стало можливим завдяки використанню прохідних парадних. Тобто ми маємо по периметру двора гостьові парковки, які забезпечують і громадські об'єкти в перших поверхах, і житлові квартири згідно норми. Всередині двору ми маємо місця для відпочинку дорослого та населення та дітей. Ми маємо ще дві парковки для постійного зберігання транспорту.
Крім того, в мікрорайоні планується розміщення культурно-освітнього центру для молоді, храму на 200 парафіян, торгівельно-розважального комплексу, дошкільної дитячої установи, зелених зон та спортивних майданчиків. Розташування кварталу дає можливість і зручного транспортного сполучення.
Досить таки довго дана земельна ділянка Чекає вже початку будівництва. Ми можемо побажати тільки фінансової спроможності, а дійсно, щоб наше місто розвивалося і в нас в місті ще з'явився досить таки гарний, сучасний мікрорайон, якраз розташований ще й при в'їзді в наше місто. І ми могли б пишатися, що наше місто розбудовується такими гарними новими спорудами.
Усі пропозиції, які були озвучені присутніми під час громадських слухань, були внесені до протоколу засідань та в подальшому будуть враховані при прийнятті рішення депутатами Уманської міської ради та забудовниками нового житлового кварталу.